У лісовому урочищі Dibrova, поблизу селища міського типу Melnytze-Podilska над Дністром, розташована ботанічна пам'ятка природи Дуби-брати трьохстовбурні. Вік цього дуба сягає 230-250 років, висота 25 метрів, а діаметр основи близько 2,5 метрів. Дерево мало три стовбури діаметром близько 1 метр кожен. У 2016 році всі три стовбури ще стояли. Два вже були сухими, а третій починав всихати. До 2022 року залишився лише один стовбур, інші впали. А до 2024 року вже всі три стовбури лежали на землі. Тепер вони вкриті мохом, слугують домівкою, місцем для харчування та розмноження багатьох видів тварин, а також підтримують зростання різноманітних рослин. Доцільно поруч посадити три молоді дуби, як символ продовження життя і пам'яті про дубів братів.